Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. Я займаюсь скупкою та продажем старовинних речей. І зараз я поїду на адресу купувати предмети старовини. Усім приємного перегляду. Погнали! А, а как оно? Ого. Доброго дня. Ого.
Не пугайтесь. Воно таке гавкливе просто так.
Окей. Ага.
В неї така порода.
Який у вас кокошник красивий.
Це вінок.
Ну, сучасний, да?
Ну він не сучасний.
Радянського ще, да, епохи?
Це Індія, це Індія, і я не знаю, яких він часів, то тут ручна робота, все.
Радянських часів? Ну, мене більш наш етнос цікавить, якщо от щось наше, знаєте.
Пішли. Ось де наш етнос, це я роблю своїми власними руками.
Ага, ага. Круто, круто, круто.
Хочете дружині якусь подарувати?
Е, Не думав, <laughs> не думав про це.
Подумайте.
Окей, подумаю.
На мені красиве?
Дуже красиво, да, дуже.
Так вона не дороблена ще.
Угу, красиво, класно.
Я ще там маю доробити.
Круто, дуже круто, прикольно.
Оця дороблена, оця вже повністю, повністю готова.
Угу, да, да. Ну це таке от на кудись на свято надіти, там, на, на весілля буде красиво.
На весілля це дуже замало. На весілля має бути отакий, і в мене ще більший.
Ага, ага. Які ножниці у вас.
Забирайте. Все оцінюйте.
Угу.
Оце вже, це моя робота, це моя робота.
А, так, а можна поближче подивитися іконку ту?
Яку саме?
Е, та ні, то Серафім, то сучасний, оту велику, в Кіоті.
Я в них, чесно кажучи, не розбираюсь. У мене оце ладан, оце моє. Оця якась, тут рамочка така якась прикольна була. Ну от прикольна.
Ага, ага.
Це я як майстер хендмейду.
Угу.
Прошу, вона важка.
Угу.
Заважка навіть.
Друзі, що вдалося купити на адресі? Так, ну почну з, габарі... з габаритних речей. Купив ось такий таз. Купую такий таз вперше. У колег бачив такі тази, але мені попадається вперше. Є тут клеймо. Бачите, написано К В. Не знаю, що це означає, може хто в курсі. Е, вже по традиції прошу вашої допомоги, дайте знати. Так, також електросамовар. Ну, така класика, радянська класика. І ось такий прикольний глобус. Глобус цілий.
Ну, прикольний, досить прикольний. Не знаю, це може вже дев'яності роки, тому що, мабуть, дев'яності. С С С Р вже немає. Да. Хоча, хоча, ну, повинні бути букви С Р, С Р С Р. А тут немає. Хоча ні. Ні, вже бачу радянського зразку, тому що от С Р С Р. Е, бачите, отмечен так, такой красной линией красной. Ну, прикольний, прикольний глобус. Я знаю, глобуси люди люблять, купують. Тобто довго він не застоїться у нас. Дерев'яний олень. Кружка, красива кружка Коростень. Попадається вперше мені. Ось така красунька. Досить велика. Тут десь, е, да, да, мабуть, литр. Декоративний самовар Коростень. Тут повинен бути ще заварник зверху, но, на жаль, є ось таке пошкодження. Дуже красивий предмет. Жаль, дуже шкода, що пошкоджений. Але ж, ну і в такому стані забрав, хтось отреставрує, я думаю, ручку, і буде собі, і буде йому щастя. Кофейний сервіс теж Коростень. Може, хтось працював на заводі Коростень, тому що всі, багато фарфору саме цього заводу. Так, він повністю комплектний, дуже красивий, ніжно-блакитний колір.
Ей.
Великий чайник, це у нас Київ.
Ну так поставила, щоб я проползла.
<laughs> Це у нас Київ.
Как это? Давай ще сидиш.
Така статуеточка.
Угу. Ох, яка торбочка.
Аеросвіт.
Ух ти.
Боїнг.
Це
Теж керамічний. Такий гуцульчик. Це у нас матрьошка.
корзина.
Буси. Моя тема. Бачите, яку колекцію вже зібрав. Ножиці. І чайні лож- ложки. Тут повний комплект таких маленьких. П'ять таких.
І одна така. Спочатку подумав, що срібна, мені завжди такі срібні попадались, хоча там кончик був, був інший. Це не срібло.
А скільки на вулиці виводок качечок? Ви ще не знаєте?
Мельхіор, бачите? Ось така закупочка. Так.
Господи,
Ні, мельхіор.
ні, мельхіоси.
Так, ось така закупочка. Посріблення, да, посріблення.
Бідний таз, от бачите, який. Та на що мені здався?
Так, ще купив таку ікону. Вознесение, может быть. Точно не знаю, как этот сюжет называется. Но это простая подокладница. В хорошем состоянии. Киот в хорошем состоянии. Достаточно крупный размер. Друзья, кому интересно такая иконопись, обращайтесь. По цене договоримся. Такая икона стоит недорого. Но и не дешево. <laughs> Шутка, да. Недорогая такая икона. Также купил вот такого Пушкина, красавца. Впервые вижу такой, такое исполнение, такой бюст именно Пушкина. Ну, очень красивый, очень. Хорошая детализация. Сделан он из силумина. Купил я его за семьсот гривен. Человек на меня вышел через интернет. С доставкой обошелся восемьсот пятьдесят. Обошелся. Думаю, неплохо. Друзі, в мене продажа на новому магазині Etsy. Продав ось такий годинничок. Орієнт. Він навіть на ходу. Ну, зараз я його сутки добу потестую, а потім подивлюсь, треба його ремонтувати чи ні. Продав за дев'яносто доларів. Непогано. В мене вже восьма продажа на новому магазині Etsy. Бачите? Восьма продажа. Восемь. Sales. Дивіться, якого Миколу купив на аукціоні Віоліті. Под реставрацію, але ж старенька доска і ціна шістсот гривень. шістсот гривень, друзі, ви не, е, вам не почулося. Ровно шістсот гривень я сплатив за цю ікону. Продавалася вона по фіксованій ціні і нікому не, не була потрібна, поки я її не купив.
Хто не в курсі, не всі ікони коштують грошей великих. І неважливо, що вона стара, стара це не завжди там дорога. Хоча, бачите, старенькая доска с перемычкой шістсот гривень. Подкупил на Виолити несколько балалаечек. Посмотрите, какие красотки. Кстати, все шестиструнные. Много людей, которые не сталкивались, не сталкивались плотно с балалайками, тесно, как я. А я напомню, я на балалайках подымался, начинал свой бизнес с балалаек антикварный. Так вот, многие думают, что балалайка это обязательно три струны. Но у нас, по крайней мере, в Украине, часто попадаются чаще балалайки шестиструнные черниговские, нежели трехструнки. Эти балалайки я купил одну двести, другую триста и четыреста гривен. Одну двести двадцать, триста и четыреста, да, как-то так. Попрацювали з дитинкою, з дружиною. Всі разом працювали, їдемо додому. Гляньте, як тут красиво. Березки. Супер. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.